Хтось би, мабуть, по такій погоді дома сидів. У мене був сьогодні ремонт чобіт. Дивіться як. Є, друзі, щось піймав. Тяну, це вже помощніє буде. О! Отчепилась. А отакі ось белебні покльовують. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику приїхали ми до батьків. Як ви можете бачити, наступила зима. Отака ось красива погода. Що у нас? У нас сьогодні знову риболовля. Поки що можливості робити ремонт в своїй майстерні в мене немає, але це тимчасово. Але знімати для вас щось потрібно. Та і, в принципі, в мене з'явилася, прям можна сказати, велика можливість поїздити на риболовлю. Я думаю, друзі, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами, ну а ми почнемо наш відос. Полетіли. Все, друзі, летимо. Оце мгла. Дивіться, яке біле все. Це взагалі капець. Просто там он бугри, їх єлі видно. А погода яка, не вітру, не дощу. Та взагалі сказочна. Хтось би, мабуть, по такій погоді дома сидів. Ну, а я їду. Зато дуже красиво. Ну що, друзі, ось ми приїхали на ось таке шикарне місце. Ну як шикарне? Якби не було війни, звісно, воно б таким би і залишилось. Але хтось за нас вирішив і вніс свої корективи. Зараз я вам детальніше покажу. Це у нас дамба біля села Велика Комишуваха. Якщо я не помиляюсь, це канал називається Дніпро-Донбас. Він впадає в Сіверський Дінець, отам от. І це остання дамба цього каналу. І вона, на жаль, друзі, зруйнована. Бачите? Я не знаю, для чого це було зроблено.
Але воно зруйновано і ніхто його ремонтувати зовсім не буде. А раніше тут йшла вода через дамбу цю, було дуже красиво. Тут, звісно, рівень води тримає Сіверський Дінець, а з цієї сторони вода упала на дуже багато, мабуть, метра на 3. Да, десь 3 метри вона впала. Зараз ми дійдемо на ту сторону і я покажу, наскільки водичка впала. Ось бачите, наскільки упала вода. Та там, мабуть, не 3, а, мабуть, 3,5 метра. 100%. Ну а ми що? Ми качаємося і пливемо туди вверх по течії. Ще проблема, друзі, я забув штатив. Так що сьогодні без штативу. Дуже, звісно, це незручно. Хоч нагрудне кріплення взяв, а штативу я і не узяв. Тож будемо якось виходити з положення там. А, ще я хотів показати, дивіться. У мене був сьогодні ремонт чобіт. Дивіться як. Бачите? Тепер не тече. Та й лодку теж всю проклеяв, де тільки зміг. Що? Надіємося на комфортну риболовлю. В прошлому році вона протікала, днище текло. І всі речі мокрі були, поки я цілий день ловив. Тому надіємося на те, що сьогодні все у нас буде гарно. Тут я ніколи не рибачив у цих іменно місцях. Ну, будемо пробувати, що воно та як. Тут течії немає, не треба якоритися постійно. Будемо так сплавлятися та і все. Є, друзі, щось спіймав. Окунь. 100% окунь. Угу. А я то думаю, хто воно тикає, кидав більшу-більшу приманку. Воно його збиває і все. Дивіться, ніхера собі. До речі, це вже другий, друзі. Первого я не зняв, думав один і більше не буде клювати.
А ні, ось і другий клюнув, дивіться. Бачите, два таких гарних. Так, це класно. Це значить, у мене вже рибалочка получилася. Так, хоч би його не впустить. Зараз ми його одягнемо на наш куканчик. Отак, о. О, вже є. Дивіться. Клас. Так, друзі, впіймав щось. Впіймав, коротше, отакого щупачка. Ну це взагалі капець. Він тільки силіконку порта. Я думаю, що воно мене задовбує. Бачите, який. Ну це взагалі жесть. Ей. Надіюся, сьогодні якась щука може і більша клюне. Бо це взагалі не діло. Прям я б сказав би зовсім. Ну, таку ми відпускаємо. І так, друзі, впіймав ще одного шнурка. Ну, це вже трішки побільший. Ось такий. Ну, ми його теж випускаємо. Це взагалі не годиться. Несерйозно, несерйозно. Але все-таки щось та й клює. Гля, що робить із приманкою. Пливи. О, так. Клас. Опа. Друзі, тяну. Тяну, це вже помощнее буде. О! Отчепилась. Це вже втора з нового місця. Фух, оце вже адреналін в мене трошки появився. Ніхрена собі. Ладно. Удар був вообще страшний. Чуть спінінг з рук не витягнув. Фух. Зараз попробуємо ще раз туди замантулимо. Отак. І потихеньку. Поїхали. Виліз я з лодки, замерз, нахолонув. Знайшов таке місце, де можна по берегу походити. Зараз тут з берега буду кидати і шукати. Але щось щука закрила рот, так і не відкриває. Ну, будемо надіятися, що вона після обіду буде клювати. Ну нічого, зараз пройдемося у ту сторону. Там місце Бурчаки називається. Топольки. В ту сторону пройдемося і вернемось назад. Ай, друзі, щось тяну.
Тяну щучку, друзі. Покльовку не засняв. Ну, це було складно, але я її чи підбагрив. Прикиньте. Ой, красива яка. Ой, красива, красива. Щас я тебе достану. Гля. Що робиться? Це кілограмова. Таку можна і взяти додому. Не з пустими ж руками їхати, правда? Вона, виходить, клюнула, виплюнула, а я її цей забагрив. От вона. Ось вона, друзі. Ось де вона, красуня. Грязна. Зараз ми її помиємо. Нарешті, знаєте, така риба попалася, яка принесла дуже гарне задоволення. Ось вона, дивіться. Та ти що, взагалі бомбезно. Стояло тільки змінити приманку, поставити салатню із блакитним і получив покльовку. Ось так, дивіться. Та ти що, бомба. Так, ну що, в общем-то, на сьогодні у нас рибалка закінчилася. Зустрінемося завтра зранку. Ну що, друзі, другий день у нас риболовлі. Почнемо із розпаковки. Замовив я собі чоботи, так як ті вже були в мене заклеєні латкою, але це не допомогло, тому що вони вже, ну як, не один сезон я в них рибалю, тому вони були проколоті, порвані десь в якихось місцях і протикали, і мерзли ноги. Тому було прийнято рішення замовити нові, і зараз я покажу та розпакую вам. Така ось фірма Lemigo, получається. Made in Poland. Відкриваємо та дивимось. Отакі гарні чоботи прийшли. Це пена, якась якісна пена, яка, кажуть, не рветься начебто. Не знаю, ну, чоботи взагалі шикарні. Шикарні те, що тут чулок оцей ось, він взагалі дебелячий. Зараз я його дістану та покажу. Так, дістаю чулок. І чулок просто нереального качества. Ті, що в мене були, це чоботи були базарні. Ото, що на базарах торгують цими шльопанцями, цими всіми калошами, і чоботи були. Ну, а це, друзі, прям вообще Я не знаю, з чого воно, звісно, зроблено, але на відчуття, ну прям якісне. Прям якісне. Так що, друзі, зараз обуваємо і їдемо. Прийдеться мені, коли я приїду, буду їхати на мотоциклі, повитягати ці чулки, тому що сьогодні рибалка у нас без лодки, по берегу будемо ходити, то я думаю, що я упрію в них. Тому на мотоциклі їдемо в цьому, приїжджаємо, достаємо і ходимо без чулка. Ну, оце сам чобіт. Така у нього підошва. Такий у нього вигляд. Ну, дуже гарно. На вулиці в нас ранок, 6:30, погода просто неймовірна. Температура мінус 3 градуси. Але це нічого страшного. У мене такий костюм, що мені буде їхати тепло, плюс шолом. Подивіться тільки, яка краса. Зараз заправляю мотоцикл, так як вчора забув заправити. Грузимось на нього і вирушаємо. Їхав, зупинився показати вам красиве місце. Дивіться, отаке ось лісне озеро. Ух, які руки чешуться тут порибалити, все хочеться сюди приїхати. Але мене щось тяне на Дінець. Ось таке величеньке озеро. Тут 100% є хижа риба. Вже тут, як ви можете бачити, перший лід в цьому році. Дуже цікаво, скільки він сантиметрів. Тут уже, мабуть, якщо 1-2 дня мінус 10 буде, то воно стане і по ньому можна буде ходити і відкривати зимню риболовлю. А ну хоч би не нирнуть, хоч провірить. Що. А, те? Міліметровий. Але все одно вже все замерзло. Ну, отака ось, друзі, красота. Ну нічого, по конях летим далі. Нам потрібно їхати у друге місце. Ну що ж, друзі, приїхав я на таке місце красиве. Тут я вже бував раніше. Стою в воді у нових сапогах. Все гарно, красиво та й комфортно. Ну що, будемо пробувати. Надіємося, доля нам посміхнеться. Кидаємо на глибину. Ох і пошло як.
Щось я кидав, кидав, величенька риба мовчить, нічого не хоче показувати. Зараз спробуємо окунця половити. Такий ось коряжник тут. Зараз ми на саму корягу зайдемо і спробуємо хоча б в прямому ефірі щось спіймати, а то щось вже зовсім не цікаво стало. Так, а ну я не попливу. О! За що можна було там зачепитися? Оце окунь увалив. Це вже в цьому году рекорди б'ю. Гляньте, просто неймовірний. Это просто жесть. Ви тільки подивіться на цю машину. Гляньте. Ось рука моя. Дивіться, який окуняка. Це вообще. На трьохдюймову силіконку отака от машина клюнула. Ё-моё, ну це ж вообще бомба, гля. Щас ще раз закинемо. На жаль, я нічого з собою не взяв, прийдеться тебе, друг, відпустить. Гляньте, який красень. Та ти що, бомба. Так, ладно, друг, давай. Це дало прикурить. Щас ще раз попробуємо туди закинути. Ну що, друзі, зробимо невеличкий перекус обіднішній. З таким краєвидом, це взагалі, дивіться. Сидиш і все у тебе відпочиває. Аби ще тільки ловилось. Та ну я і так достатньо вже наловив.
Я щось ні хрена не пойму, але чомусь клюють окуня. Не хоче ні щука, ні судак, а отакі ось белебні покльовують. Так зненацька клює, не то, що там постійно, а то мовчки-мовчки, бам і клюнув. Дивіться, який здоровий. <laughs> Та це взагалі, ля. Ну, хоч красива картинка буде на цьому відеоролику, да? Це взагалі шикардосний красавчик. Як його не відпустити? Це такий розмір досягається приблизно за 6-7 років. Дивіться. Все, відпустимо його. Ми їздимо за задоволенням та за контентом. Хоп. Клас.
Так, ну що, глядачі, така у нас сьогодні двохдневна получилася риболовля. Дуже сподобалось, получив емоції, половив рибки, окунь, щука. Звісно, я його випустив. Так як щука маленька, окуня стало жалко, <laughs> оце рибак, що випускає рибу та не привозить додому. Ну то нічого, друзі, ще колись спіймаю. Ще мені цікаво виїхати на риболовлю і щось на природі приготувати. Пишіть в коментарях, чи цікаво б такий контент був, чи ні. Ну а наш відеоролик сьогодні дійшов до кінця. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що 70% людей дивляться наші відеоролики, не підписані на наш канал. Тому виправляємо цю помилку, підписуємося і слідкуємо за нашим контентом та розвиваємо україномовний YouTube. Тож всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Ну а я погнав додому.